У жінки сьогоднішнього часу величезна кількість неврозів і травм чоловічого начала, саме чоловічого начала. З жіночим вже якось там мало-мальськи розібралися началом в собі. Багато хто почав усвідомлювати, що від внутрішнього стану залежить майже не все. Ну, не все, багато, але не все. І що отой 1%, як я вже казала, 99 – це внутрішній стан для жінки, і 1 – це її чоловіче начало, 1% із 100. В жінці чоловіче начало. Але оцей 1% в сучасному часі – це якраз те, що видиме, тобто це груба матерія. Можна бути на 99% щасливою і мати травмоване чоловіче начало в собі, яке займає в тобі всього лиш 1% із 100, і не мати нічого із того внутрішнього щастя, яке ти наклепала в собі на 99% у видимому світі.